О.
Побачення, закривається. Просьба пройти направо.
Вечір добрий.
Добрий вечір. З ким я розмовляю?
Старший поліції Дідіченко.
Як прізвище?
Дідіченко.
Дідіченко.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ви не можете мені заборонити, читайте закон про міліцію.
Ну да.
Так.
Я маю право як громадянин України відмовитись від того, щоб мене знімали.
Поки ви от у цій формі, ви зараз не громадянин, ви зараз при виконанні.
Як це я не громадянин? Я маю паспорт громадянина України. Я ж вас не знімаю, правильно?
Блін, ну що це?
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
А я знімаю. Діяльність міліції є публічною. Ну, читайте статтю 3, ну що ви?
Що сталося у вас?
Ну, не знаю, ну я вас викликав.
Ви викликали?
Не я кажу.
Що сталося?
Я Ну що там, у молодого чоловіка були вопроси до адміністрації, потім почалось протягування.
По поводу. По поводу питання були до адміністрації.
Ну, по поводу цінників, що там.
Давайте я поясню далі.
Я вже там глибоко не вникав.
Стосовно питання до адміністрації, я поясню. Значить, в цьому магазині кілька товарів, які я придбав, вони були за цінником однієї ціни вищі, вірніше нижчі, а коли проходиш касу, вони перебувають вище. Ну, помітно так вище. Відповідно до постанови Кабміну 833, там про роздрібну торгівлю, я маю право придбати за тією ціною, яка вказана на ціннику. Підійшов до адміністратора, їх аж двоє вийшло. Вони відмовились віддати гроші. От я включив зйомку, я знімав. Знову ж таки, я маю на це право. Одна дівчина почала в мене виривати з рук телефон, інша що взагалі тут накинулася мені капюшон на голову натягати. От, власне, після цього вони викликали міліцію. Хоча я все зафіксував як положено, записав там книгу скарг, все.
Уважаємо, якого дива ви вдарили його?
Так. Вдарив, нехай пише заяву, я ж не проти. Будь ласка.
Де воно? Чи тут?
Я ж кажу, давайте все робити за законом. Я зробив за законом. Якщо і вдарив, нехай звертається, не проблема.
У вас є ну, документи, так?
Зустрінемося в суді. Документи? Звісно, в мене є документи.
Дайте мені.
Прошу. Тут аж два.
Мені паспорт. Що це? Дивіться.
Прошу.
Дмитро Вікторович, да?
Так.
А, ну звісно.
Ви Київ проживаєте де?
Ні.
Ні? Ви в гостях?
Ось так.
Хорошо. Хто кого вдарив? Можете пояснити? Що трапилось?
Мужчина расскажет, что было, да?
Ну, мужчина рассказал свою версию, я хочу почуть вашу версию.
Я розповів.
Мужчина начал снимать, я просила его не снимать, он меня ударил в живот.
Ви просто так взяли ударив, да?
Мужчина, я заслоняла камеру, вы не умеете снимать, меня так положила.
Нормально.
Тобто от я, а тепер,
Права меня снимать даже никакого нету, даже в данный момент. Правильно?
правильно.
Правильно.
А тепер от уявіть собі, я знімаю, тут тримаючи чек.
Вам сделали вот так вот.
І раптом починаю бити дівчину, знімаючи при цьому, бити її кудись там бити.
Вот так. Вот так я сделала, мужчина, я сделала вот так вот. Вы мне ударили в живот. Я девушка. Мне пофиг ваша рука, как вы говорите, что от вашего удара девушка бы упала. Я не упала, но это все равно было больно, потому что я девушка.
Ну добре, припустімо, ну так вдарив я вас, завдав якихось ушкоджень. Подавайте заяву, чого ми чекаємо. От міліція приїхала для цього.
Мужчина, ну, я не знаю. Вы смотрите видео, удаляете фотографии.
А вони просто хочуть, щоб я видалив. Я не видалю.
Правильно.
Ні-ні-ні, сьогодні це буде все в інтернеті, повірте.
Завтра приходит директор и решает все наши вопросы, которые вас не устраивают.
Гроші не головне.
А чому директора зараз не можна, допустимо, запропонувати?
Потому что директора в данный момент нет.
Такий час вже директора немає, що
Ну для чого? Для чого?
Значить, хтось повинен бути, якась посадова особа.
Мы предложили мужчине вернуть ему разницу, он не хочет, отказывается.
Ні-ні-ні, не так було, не варто.
Ну, давайте начнем говорить, что было после.
Ну, он говорила, я вам верну, что команде.
Я верну свои деньги вам сейчас, лично, свои вот карманы верну вам деньги.
Так, але за умови, що я видалю відео.
Удалите видео, да.
Я не буду видаляти, ні. Зараз тут скажуть.
Мы даем разницу, он говорит, он сомнительно.
И вы снимаете это же на видео.
Так.
И я снимаю это на свое видео, что я вам И я вам отвечаю.
Та знімайте, це ваше право.
Ну а что? А что с делать будем? Так меня вообще здесь убили из-за 4 гривен, меня здесь просто здесь убьют, то я отдам эти 4 гривны и пойду спокойно душой домой.
Ви викликали міліцію для чогось, подавайте заяву чи що, я не знаю.
Может, меня за углом вообще там убьет вечером?
Ну, так от з пакетом їжі я вас буду вбивати тут.
Ну, если человек никуда уходить не хотел, то он действительно может сделать.
Зараз справа не про це.
Я вообще не понимаю, может, он невменяем, может, мне домой сегодня вообще не идти?
Ну,
Ну, що робити?
Мне тоже страшно.
що ви хочете від нас?
Но мужчина в данный момент был невменяем.
Ми від вас. Я його не маю права заставити видалити відео. Розумієте?
Вас вызвали только из-за того, что он вот там был невменяемый. Сейчас мужчина ходит спокойно,
Вот уже он ударил девушку.
Де у вас чек?
еще снимает на видео спокойно.
Що це нам? Може.